Так, далі продовжуємо говорити про динамічний діапазон на камерах Fujifilm X. І у мене, як ти знаєш, в руках Fujifilm X-Pro 2. Сьогодні ми поговоримо, за яких умов можна поставити тобі динамічний діапазон не тільки 100%, а 200% і навіть 400%. Є ситуації, коли ти цього не можеш зробити. Наприклад, я зараз тобі покажу. От у мене, наприклад, зараз є діапазон, стоїть в мене динамічний діапазон 100, і я, наприклад, хочу його змінити. Ось у мене динамічний діапазон 100. Я хочу змінити. Я беру, наприклад, джойстик, так оце кручу, і що в мене показує авто, або 100, або авто. В чому проблема? Чому я не можу змінити? Я роблю тільки одну маніпуляцію, яку я тобі зараз не покажу. І дивись, що відбувається. Тепер я можу що зробити? Тепер я можу поставити динамічний діапазон 200. Так? 200, бачиш, 200 стоїть. А перед тим не міг. А тепер дивіться, що роблю ще одну маніпуляцію. І я тепер можу ставити діапазон, динамічний діапазон скільки? А ну, 400. Правильно? І це авто, так? Ось. 100, 200, 100, о, 400 в мене. 400. І далі 200, 100. Тобто в мене тут вже повністю досяжна можливість. Що це за маніпуляція? Що за налаштування дозволяє тобі поставити 100 динамічний діапазон процентів, 200, 400, за яких обставин ти не зможеш перескочити на 400, і як це впливає на твоє зображення, як це впливає на смак чорно-білого зображення, як це впливає взагалі на твою фотосесію. Це зараз. Отож, є обставини, з яких ти не зможеш це зробити, а є обставини, за яких ти зможеш. І це включає в себе не тільки технічні питання, а також твій підхід до зображення. Отож, як, маніпулюючи одним лишень параметром, ти можеш мати доступ до динамічного діапазону 400. Не переключайся, далі побачиш цей секретик. Знову за звичаєм своїм краду хвильку твоєї уваги. Це моя вступна сторіночка про мене на моєму сайті. А далі дивися, у мене є закладочка воркшоп. Дуже цікава закладка. Це вступне відеоролик про мене, як взагалі як особу, яка викладає, навчає. Ти бачиш тут коротенька інформація, скільки міст я об'їхав, скільки країн, скільки учнів, в яких містах. Коротесенько є такі послання на визначні або такі досить яскраві воркшопи у Львові, Венеції, Верховині, Гродно, Луцьк, Київ, Мілан, Флоренція, Івано-Франківськ, Прага, Дніпро, Житомир, Гданськ. І ти бачиш, послання є на новий воркшоп Love Story. Чим цікава ця закладочка, дивись, я говоритиму про дуже важливі речі, про те, як створити сюжет і як його відобразити в фотографії. І, зокрема, для тебе є такий дуже цікавий, скажімо так, нюансик. Це відео, моє Love Story, яке є на офіційному сайті Океану Ельзи. І перегляд, бачиш, скільки переглядів мого відео там вони поставили. Зрозуміло, що це не моя заслуга, це просто на офіційному сайті, але десь скільки переглядів. 3 мільйона 210, це число постійно змінюється, можливо, навіть зараз не актуальне. Тому заходь, цікався, дивися, я думаю, тобі буде Приємно. Отож, що це за таке чудо налаштування, яке дозволяє тобі мати діапазон, динамічний діапазон набагато більше, ніж тільки 100. Давайте знову просто подивимося. От я не можу нічого зробити. Так, в мене або авто, або 100. Так? Або авто, або 100. В чому проблема? Це дуже просто. Дивися. Налаштуванням значення ISO. Якщо ти поставиш значення ISO 400, в тебе зразу є доступ до діапазону 200. Не далі, бачиш? Тільки до 200. Якщо ти поставиш налаштування ISO до 800, в тебе з'являється можливість доступу до 400, діапазон 400. Що це означає? Дивімося. Коли ми фотографуємо за світлої пори, сонячної, багато світла, то зрозуміло, що нам не дуже хочеться ставити ISO 800. Бо якщо ми будемо фотографувати на відкритій діафрагмі 1.4, а це, наприклад, ну, в вашому випадку бажано, так? То ISO 800 і 1.4 це яка теж буде витримка. 8000 може не спрацювати. Тоді що починає працювати? Електронний затвор. Але скажу вам так, що електронний затвор — це трошки така ну, невдячна річ, бо він може трошки, зображення може плисти. І, наприклад, якщо фотографувати портрет, то зображення може плисти, розтягувати лице, деформувати саме зображення. Тому виникає запитання, на які жертви йти. Також, якщо в ISO 800, це завжди ж піднімається шум. Хтось, наприклад, дуже боїться цього, хтось хоче фотографувати тільки на чим поменше, щоб було ISO. І тому виникає дилема. Наші страхи з боротьбою за динамічний діапазон. Я не маю цих страхів, я завжди фотографую на ISO 800, навіть коли світла багато. Я можу йти трошки на компроміс, закриваючи діафрагму чуть-чуть, але переважно я компенсовую це електричним затвором, але розумію, що деякі зображення будуть спотворені, тому роблю більше фотографій. Ось так. Тож, бачиш, значення ISO впливає на те, який доступ ти маєш до динамічного діапазону. І динамічний діапазон, як ти побачив в попередніх роликах, впливає на саме зображення і, зокрема, наприклад, на працю з самим зображенням. Ось так. Думаю, тобі це було цікаво. Ось так ми з тобою поговорили про динамічний діапазон камер Fujifilm X. У мене, ти бачиш, Pro 2, я ще знову повторююся, але говорю про це.
Таким чином, тема вичерпана. Ти можеш спокійно тепер розуміти, як поставити динамічний діапазон 100%, 200 і 400. У роликах попередніх ти побачив, як це впливає на зображення. Сьогодні ми трішки поговорили про самі твої страхи в налаштуваннях оцього динамічного діапазону, які пов'язані з налаштуванням ISO, значенням ISO. І я думаю, ти вже готовий цим, як то кажуть, спробувати, побавитись, побачити результат. Тому ми продовжуємо далі говорити про фотографію українською. Ми говоримо про плівку, ми говоримо про цифру, Fujifilm, зокрема, про симуляцію плівки, ми говоримо про філософію, психологію, ми говоримо про те, що любимо займатися фотографією. Тому до зустрічі в наступних роликах. Ще багато цікавого попереду.